Міні-агро міста Чернівці. На відвантаженні у нас Lovol п'ятсот чотири, одразу дві штучки. Клієнт придбав два тракторці в один день. Ціна даного трактора вісімнадцять тисяч доларів. Це є п'ятдесят кінських сил, чотирициліндровий двигун, привід повний, чотири на чотири, передні противаги на тракторах. Дані моделі йдуть з кондиціонером, два насоса ен ша на гідравліку руля та гідравліку навіски, ресівер встановлений на тракторі, тобто присутній вже компресор, гідровиходи під причіп, два фаркопа. Додатково є бачок на гідравліку. Коробка передач у даних тракторах дванадцять плюс дванадцять на реверсі. Бак збоку. Бокове розміщення передач, реверс. В комплекті йде два зіпа, один папіряний і один ящичок такий від заводу Lovol. Навіть пломба стоїть. Це надається до трактора. Кондиціонер встановлений, магнітола, важелі на гідровиходи на дві гідропари. Кому цікаво, звертайтеся, Міні-Агро міста Чернівці. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Це все входить в вартість трактора. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А.